Обов'язково слухайте до кінця ці чудотворні молитви. Богородиця спасе, захистить вас та ваших дітей, ваші родини і виконає всі ваші прохання на благо. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жінках, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Спасителя наших душ. О, пречиста Богородице, наша небесна покровителько і заступнице перед Всевишнім, ти, що стала матір'ю Бога нашого Ісуса Христа, прийми нашу смиренну молитву і вислухай наші прохання. Під Твоїм благодатним омофором ми шукаємо захисту від усякого зла та напастей, від ворогів видимих і невидимих. Благослови нас миром і збережи в серцях наших віру, надію, любов. О, Пресвята Богородиця, Мати милосердя і співчуття, Твоїй благості ми довіряємо свої благання за наших дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Укріпи їх у вірі православній, захисти від усіляких спокус і лихих намірів, дай мудрість і здоров'я, а їхні душі наповни світлом Божої благодаті. Нехай вони зростають у чистоті серця і твердині духу, і хай завжди відчувають Твою материнську любов і заступництво. О, Мати Божа, Ти, що є джерелом невичерпного милосердя, допоможи нам у всіх наших труднощах і скорботах, огороди наші домівки від будь-якої біди і нещастя, даруй нам спокій і благополуччя, нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами, ведучи нас до вічного спасіння і радості у Царстві Небесному. Пресвята Богородице, піднеси наші молитви до престолу Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа, будь нам потіхою важкі хвилини, зціли наші душевні і тілесні рани, і нехай через Твоє заступництво ми досягнемо вічного життя. У славі Господа нашого, о Небесна Царице, прийми нашу вдячність за всі благодаті, які ми отримали через Твоє материнське заступництво. Прославляємо Тебе і величаємо, бо Ти є наша мати і заступниця надії втіха. Будь з нами завжди, о пречиста Діво Марія, і приведи нас до вічної радості і спасіння у Христі Ісусі, Господі нашому. Амінь. Пресвята Богородиця Діво Марія, Мати нашого Господа Ісуса Христа, Мати всієї Церкви і Цариця Небесна, до Тебе звертаємося з нашими молитвами та проханнями, бо Ти є наша заступниця і помічниця у всіх справах. О, Пресвята і Пречиста Діво, Ти, що носила свою утробі Спасителя світу, зійди на нас благословенням своїм. Змилуйся над нами грішними і відведи від нас усі спокуси диявола і пастки, які він ставить перед нами, захисти наші душі від злого і лукавого, від усіх підступів видимих і невидимих ворогів, захисти, Пресвята Діво, нашу країну і наш народ від всяких напастей і злиднів, від воєн і лихоліть. Будь нашим щитом і укриттям у дні скорботи і випробувань, і даруй нам мир та спокій. Особливо просимо Тебе, Мати Божа, захисти наших дітей Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб вони зростали у вірі і правді під Твоїм святим покровом, убережи їх від усякої біди, від лукавих людей і злодіянь, допоможи їм зберегти чистоту серця і душі, та провадь їх по дорозі праведності. Пресвята Богородице Діво Марія, заступайся за нас перед престолом Всевишнього, проси прощення наших гріхів і даруй нам благодать і милість Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти є наша надія, опора, Ти є наша матір і заступниця. Молимо Тебе, всемилостиво, вислухай наші молитви і зішли нам своє благословення, щоб ми завжди перебували під Твоїм захистом і наші серця були сповнені любов'ю і вірою в Господа нашого. Амінь. Благословена Діва Марія Пречиста, Богородиця, Мати нашого Господа Ісуса Христа, з глибини сердець наших взиваємо до Тебе з вірою та упованням, поглянь милостиво на народ Твій, що до Тебе припадає, прийми наші моління, як прийняла Ти архангельське благовістя, о Пресвята Богородице, не покинь нас в бідах і скорботах наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мати неземна, ти, що своїм материнським піклуванням завжди огортаєш увесь світ, простягни свій покров над нами і захисти від усякого зла, видимого і невидимого, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, щоб змилувався він над нами і дарував нам свою благодать. Пресвята Владичице, ти, що вірних дітей своїх оберігаєш, моли Сина Твого і Бога нашого про мир і спокій у душах наших, збережи нас від лукавих задумів ворогів наших видимих і невидимих, і зміцни нас у вірі та добрих ділах, даруй нам силу боротися зі спокусами, витривалість у молитві. О, Пресвята Діво, молися за наших дітей, яких ми довіряємо Твоєму небесному заступництву, збережи їх у чистоті та непорочності, наставляй їх на шлях праведний і захисти від усіх небезпек, що на них чекають у цьому світі, нехай вони зростають у вірі, любові та послуху Тобі і Господу нашому. О, Мати Божа, візьми нас під свій святий покров і веди нас до вічного спасіння. Нехай буде Твоя благодать з нами завжди, і нехай Твоє ім'я буде благословене нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обрані від усіх поколінь Божій Матері, яка дарує благодать і милість всім, що з вірою до неї звертаються, приносимо цей акафіст, оспівуючи Тебе, Богородице Діво, взиваємо: радуйся, заступниця і покровителько наша. Ангели і люди радуються, прославляючи Тебе, Богородице, бо Ти вибрана бути матір'ю Спасителя світу, що носила в утробі Слово Боже, визволи нас від усякого зла і нещастя, захисти від ворогів, видимих і невидимих, особливо оберігай наших дітей від всякої біди, з вдячністю взиваємо до Тебе.
радуйся, благословена серед жінок, радуйся, що носила в собі життя вічне, радуйся, милостива покровителько наша, радуйся, непохитна стіно віри, радуйся, заступниця від усякого зла, радуйся, охоронителько наших дітей, радуйся ти, що оберігаєш нас у житті, радуйся, матір Бога нашого, радуйся, надія і радість наша, радуйся, заступниця і покровителько наша. Бачивши велике диво втілення Сина Твого, пречиста Діво, ангели взивали до Тебе. Радуйся, Богородице, що дарувала світові Спасителя, бо через Тебе ми пізнали милість Божу і вічне спасіння. Алілуя! Розум людський не може осягнути таїнство Твого, Богородице, але з вірою ми приймаємо Тебе як покровительку нашого життя. Просимо Тебе, будь нашою заступницею перед престолом Божим, визволи нас від усіх бід і скорбот, захисти наших дітей від підступів злого, з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що випереджаєш молитви наші, радуйся, що оберігаєш нас у випробуваннях, радуйся, непохитна охоронителько віри нашої, радуйся ти, що приносиш радість і мир, радуйся, що відганяєш усяке зло від нас, радуйся, захист наш від ворогів, радуйся ти, що опікуєшся нашими дітьми, радуйся ти, що даєш надію зцілення, радуйся, матір світла і істини, радуйся, заступниця і покровителько наша. Сила Всевишнього покрила тебе, Богородице, і ти зачала Сина Божого, що прийшов спасти світ. Тому ми з вірою і любов'ю прославляємо тебе, взиваючи, Алілуя! Маючи велику милість до всіх, хто звертається до тебе, Богородице, ти не залишаєш без відповіді наші молитви, тому ми, уповаючи на Твоє заступництво, просимо Тебе, оберігай нас від усякого зла і неправди, захисти наших дітей від небезпек, з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що приносиш нам мир і спокій, радуйся, благословенна заступниця наша, радуйся ти, що відганяєш ворогів наших, радуйся, непохитна стіно віри нашої, радуйся, ти, що оберігаєш дітей наших, радуйся, милосердна покровителько наша, радуйся ти, що носила в утробі життя вічне, радуйся ти, що даєш надію в скорботах, радуйся, Матір Божа, що визволяєш нас від зла, радуйся, заступниця і покровителько наша. Бурю скорботи випробувань ти втихомирила, Богородице, для тих, хто з вірою до тебе звертається, тому ми взиваємо до тебе з надією на твою допомогу. Алілуя! Почувши про великі чудеса Твої, пречиста Діво, ми з довірою прибігаємо під Твій святий покров, молимося Тобі, будь нашою заступницею всі часи, особливо захисти наших дітей від усіх підступів і небезпек.
З любов'ю взиваємо до Тебе, радуйся Ти, що даєш зцілення душам нашим, радуйся, милосердна покровителько наша, радуйся, Ти, що оберігаєш нас у бідах, радуйся, непохитна стіно віри нашої, радуйся Ти, що визволяєш нас від зла, радуйся, захист наш від ворогів, радуйся Ти, що опікуєшся нашими дітьми, радуйся Ти, що даєш надію і зцілення, радуйся, матір світла і істини, радуйся, заступниця і покровителько наша. Богородице, Ти є світлом, що освітлює наш шлях до Спасителя, тому ми, бачачи Твою благодать і милість, прославляємо Тебе і взиваємо. Алілуя! Бачимо Тебе, Богородице, як непохитну стіну і захист від усякого зла. Ти, що прийняла на себе тягар нашого спасіння, визволи нас від усяких небезпек і скорбот, особливо захисти наших дітей від ворогів, видимих і невидимих, з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся Ти, що оберігаєш нас у житті, радуйся, милосердна заступниця наша, радуйся Ти, що визволяєш нас від зла, радуйся, непохитна стіно віри нашої, радуйся, захист наш від ворогів, радуйся Ти, що опікуєшся нашими дітьми, радуйся Ти, що приносиш мир і спокій, радуйся Ти, що даєш надію і зцілення, радуйся, Матір Божа, що визволяєш нас від зла, радуйся, заступнице і покровителько наша, Ти, що є джерелом вічного життя, пречиста Діво, даруєш нам надію і захист. Просимо Тебе, будь нашою заступницею і покровителькою, особливо захисти наших дітей від усякого зла і небезпеки, алілуя. Прославляючи Тебе, Пресвята Богородице, ми, бачачи Твою безмежну любов і милість з вірою, звертаємося до Тебе за допомогою, будь нашою міцною опорою у всіх випробуваннях, захисти наших дітей від злих намірів і небезпек, що чатують на них у цьому світі, з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся Ти, що ведеш нас до спасіння, радуйся, наша незмінна помічниця у випробуваннях, радуйся Ти, що оберігаєш наші серця від зневіри, радуйся, джерело милості і благодаті, радуйся, захист наших дітей від усякої шкоди, радуйся, вірна заступниця перед престолом Божим, радуйся Ти, що приносиш мир у наші домівки, радуйся, наша постійна покровителько, радуйся, Матір Божа, що освітлиш наш шлях, радуйся, заступниця і покровителько наша. Дивний Господь, що явив Тебе, Богородице світу, як матір свого Сина, Ти, що вказала нам шлях до спасіння, будь нашою постійною допомогою і заступницею, тому з вдячністю взиваємо до Тебе, алілуя. Нові чудеса являєш Ти нам, Богородице, своїм заступництвом і милістю. Ми, що з вірою звертаємося до Тебе, просимо Тебе оберігати нас у всіх обставинах життя, особливо захисти наших дітей від підступів ворога, з радістю взиваємо до Тебе. Радуйся, покрови нашої надії, радуйся Ти, що даєш мир і спокій, радуйся, наша непохитна охоронителько, радуйся Ти, що визволяєш нас від бід, Радуйся, заступниця наша у небезпеках, радуйся ти, що опікуєшся нашими дітьми, радуйся, джерело благодаті і милості, радуйся, світло, що ведеш до спасіння. Радуйся, наша незмінна помічнице, радуйся, заступниця і покровителько наша. Ти, що була обрана Богом для великого служіння, даруєш нам свою материнську любов і заступництво. Ми, бачачи Твою благодать і силу, взиваємо до Тебе. Алілуя! Всім, хто з вірою до Тебе звертається, Ти подаєш допомогу і розраду, тому ми, прибігаючи до Твого святого покрову, просимо Тебе оберігати нас у всіх випробуваннях, захисти наших дітей від усіх підступів і небезпек. З любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що подаєш нам благодать, радуйся, наша незмінна заступниця, радуйся ти, що оберігаєш нас від зла, радуйся, джерело радості і миру, радуйся, наша надія у випробуваннях, радуйся, захист наших дітей, радуйся ти, що вказуєш шлях до спасіння, радуйся, незмінна помічниця наша, радуйся, Матір Божа, що даруєш нам світло, радуйся, заступниця і покровителько наша. Усі ангели і святі не перестають оспівувати Тебе, Богородице, як Матір Божу, Ти, що дарувала світові Спасителя, будь нашою заступницею і покровом у всі часи, алілуя. Уста наші не можуть належним чином оспівати Твоїх чудес і благодаті, Богородице, але ми з вірою просимо Тебе оберігати нас у всіх наших потребах, захисти наших дітей від усяких небезпек, з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що даєш нам надію, радуйся, незмінна наша покровителько, радуйся ти, що оберігаєш від небезпек, радуйся, джерело милості і благодаті, радуйся, наша надія у випробуваннях, радуйся, захист наших дітей, радуйся ти, що ведеш нас до спасіння, радуйся, незмінна помічниця наша, радуйся, Матір Божа, що визволяєш нас від зла, радуйся, заступнице і покровителько наша, ти, що стоїш перед престолом Божим, молишся за нас, пречиста Діва, щоб ми отримали благодать і милість, тому ми взиваємо до Тебе з вдячністю, алілуя. Бачачи Твою велику милість і благодать, ми з вірою звертаємося до Тебе, Богородице, просимо Тебе бути нашою заступницею всі часи, захисти наших дітей від усяких небезпек, з любов'ю взиваємо до Тебе, радуйся ти, що подаєш нам благодать. Радуйся, наша незмінна заступниця, радуйся ти, що оберігаєш нас від зла, радуйся, джерело радості і миру, радуйся, наша надія в випробуваннях, радуйся, захист наших дітей, радуйся ти, що вказуєш шлях до спасіння, радуйся, незмінна помічниця наша, радуйся, Матір Божа, що даруєш нам світло, радуйся, заступниця і покровителько наша, сили небесні співають хвалу тобі, Богородице, бо ти єдина, гідна бути матір'ю Спасителя. Ми під Твоїм святим покровом прославляємо Тебе і взиваємо. Алілуя! Маючи велику довіру до Твого заступництва, Богородице, ми з вірою звертаємося до Тебе, просимо Тебе оберігати нас у всіх обставинах життя, Захисти наших дітей від усяких небезпек, з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що подаєш нам благодать, радуйся, наша незмінна заступнице, радуйся ти, що оберігаєш нас від зла, радуйся, джерело радості і миру, радуйся, наша надія в випробуваннях, радуйся, захист наших дітей, радуйся ти, що вказуєш шлях до спасіння, радуйся, незмінна помічниця наша, радуйся, Матір Божа, що даруєш нам світло, радуйся, заступниця і покровителько наша. Бачивши Твою велику милість і благодать, ми з вірою звертаємося до Тебе, Богородице, просимо Тебе бути нашою заступницею всі часи, захисти наших дітей від усяких небезпек. Алілуя! Співаючи хвалу Тобі, Богородице, ми не перестаємо прославляти Твої чудеса і милість. Молимося Тобі, будь нашим постійним захистом і опорою, особливо захисти наших дітей від усякого зла, з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся ти, що даєш нам надію, радуйся, незмінна наша покровителько, радуйся ти, що оберігаєш від небезпек, радуйся, джерело милості і благодаті, радуйся, наша надія у випробуваннях, радуйся, захист наших дітей, радуйся ти, що ведеш нас до спасіння, радуйся, незмінна помічниця наша, радуйся, Матір Божа, що визволяєш нас від зла, радуйся, заступниця і покровителько наша. О, Пресвята Богородице, ти, що даруєш нам благодать і милість, прийми наші молитви і заступися за нас перед престолом Божим, оберігай нас від усякого зла і небезпеки, особливо захисти наших дітей, ми з вірою і вдячністю взиваємо Алілуя. О, Пресвята Богородице, ти, що даруєш нам благодать і милість, прийми наші молитви і заступися за нас перед престолом Божим, оберігай нас від усякого зла і небезпеки, особливо захисти наших дітей, ми з вірою і вдячністю взиваємо Алілуя. О, Пресвята Богородице, ти, що даруєш нам благодать і милість, прийми наші молитви і заступися за нас перед престолом Божим, оберігай нас від усякого зла і небезпеки, особливо захисти наших дітей, ми з вірою і вдячністю взиваємо Алілуя. Ангели і люди радуються, прославляючи Тебе, Богородице, бо Ти вибрана бути матір'ю Спасителя світу, Ти, що носила в утробі Слово Боже, визволи нас від усякого зла і нещастя, захисти від ворогів, видимих і невидимих, особливо оберігай наших дітей від всякої біди, з вдячністю взиваємо до Тебе, радуйся, благословена серед жінок, радуйся, що носила у собі життя вічне, радуйся, милостива покровителько наша, радуйся, непохитна стіно віри, радуйся, заступниця від усякого зла, радуйся, охоронителько наших дітей, радуйся ти, що оберігаєш нас у житті, радуйся, матір Бога нашого, радуйся, надія і радість наша, радуйся, заступниця і покровителько наша, обрані від усіх поколінь Божій Матері, яка дарує благодать і милість всім, що з вірою до неї звертаються, приносимо цей акафіст, оспівуючи Тебе, Богородице Діво, ми взиваємо.
Радуйся, заступниця і покровителько наша, Пресвята Богородице, Діво Марія, Мати нашого Господа, Ісуса Христа, Ти є благословенною серед жінок і благословен плід утроби Твоєї. Ми приносимо Тобі хвалу і подяку за Твоє велике заступництво перед престолом Господнім. Твоє милосердя і благодать огортають нас, як материнська любов, і ми відчуваємо Твою присутність у нашому житті. О, Царице Небесна, покровителько наших душ, ми просимо Тебе прийняти нашу щиру подяку за всі милості і благословення, які ми отримали за Твоїм заступництвом. Ми дякуємо Тобі за Твою постійну молитву за нас, за Твою допомогу в наших потребах і скорботах. Ти є нашою надією і підтримкою в усіх життєвих випробуваннях. Прийми, о Пресвята Діво, наші смиренні молитви і подяки і продовжуй заступатися за нас перед Господом нашим Ісусом Христом. Допоможи нам зростати у вірі, надії, любові, щоб ми завжди жили в гармонії з Божою волею. Молимо Тебе, Царице Небесна, щоб Твоя милість завжди перебувала з нами, щоб Твоя любов освячувала наші серця і щоб ми за Твоїм заступництвом досягли Царства Небесного і вічного життя з Господом. Слава Тобі, Пресвята Богородице, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Діво Марія, Царице Небесна, Ти, що стала Матір'ю Божою, обрана і благословена поміж жінками, прибігаю до Тебе серцем смиренним і молитовним, Ти, що носила на руках Спасителя нашого Ісуса Христа, просвяти моє життя світлом благодаті Твоєї і настави мене на путь спасіння. Пресвята Владичице, Ти є покровителькою нашою і захисницею всіх бідах та нещастях. Прости мені грішному всі провини мої, якими я завинив перед Богом та ближніми, даруй мені силу перемагати спокуси, мужність у боротьбі з гріхом, мудрість у вирішенні життєвих питань та терпіння у випробуваннях. О, Мати Божа, Ти знаєш всі слабкості мої, тому змилуйся наді мною і заступися перед престолом Всевишнього за моє здоров'я, за мир душі моєї, за спасіння від ворогів, видимих і невидимих. Напишіть імена та прохання в коментарях. Збережи мене від всякої біди, злої волі людей і диявольських підступів, нехай благодать Твоя укріпить мене у вірі і благочесті, щоб жити за заповідями Господніми і бути достойним Царства Небесного. Пресвята Богородице, згадай зараз перед Твоїм образом дітей наших, які є найбільшим даром Божим, вбережи їх від злих людей, від несправедливості та кривди, віддаляй від них всякі спокуси і небезпеки, дай їм розум і мудрість, щоб вони зростали в любові до Бога і ближнього. Нехай Твоє материнське благословення завжди буде з ними, щоб вони могли вирости праведними і добрими людьми. О, преблагословенна Діво, Твоїм материнським заступництвом і Твоїм святим покровом захисти нас від усякого зла, збережи наші душі у мирі та любові, даруй нам, Пресвята Мати, зцілення від хвороб душевних і тілесних, звільнення від відчаю і тривоги. Молитвами Твоїми, Пресвята Богородице, допоможи нам у всякій потребі, У скрутну годину, у годину скорботи і випробувань, даруй нам благодатну силу і мудрість, щоб ми завжди славили Твоє святе ім'я і в покорі серця дякували Богові за всі його милості. О, Пресвята Богородице, будь завжди нашою надією, покровителькою. Нехай молитви Твої будуть для нас невидимим щитом від усякого зла. Нехай Твоя материнська любов буде для нас джерелом втіхи і наснаги. Ми молимося до Тебе з вірою і надією, що Ти вислухаєш нас і допоможеш нам у всіх потребах наших. Слава Тобі, Пресвята Богородице, на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, Діво Марія, Мати нашого Спасителя, Тебе величаємо і славимо за безмірну Твою любов до нас грішних. Ти, що народила для нас життя вічне, Ти, що стала для нас шляхом до спасіння. Прийми наші смиренні молитви і подяку за Твоє материнське заступництво, о Владичице Небесна, в годину скорботи і радості Ти завжди була з нами, Твоєю благодаттю захищаючи і наставляючи нас на шлях праведний. Ми дякуємо Тобі за всі Твої ласки і милості, що даруєш нам грішним. Просимо Тебе, пречиста Діво, продовжуй охороняти нас своїм покровом і веди нас до Сина Твого, нашого Господа Ісуса Христа. Нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові і відданості Твоєму священному заклику. Дякуємо Тобі, Мати Божа, за всі дари, які ми отримали з Твоїх рук. Прославляємо Тебе і поклоняємося Тобі разом з ангелами святими, просимо Твого заступництва і покровительства на всі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвятая Мати Божа, Діво Марія, Ти, що з милосердям своїм покриваєш нас грішних своїм чесним і благодатним омофором, смиренно благаємо Тебе про допомогу в справах наших повсякденних, про захист від ворогів видимих і невидимих, про зцілення від недуг та хвороб, про благословення нашого життя та нашої родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, непорочна Цариця Небесна, Матір милосердя наша найкраща, заступниця і покровителько, почуй нас у молитвах наших. Мати Божа, надію, пристановище наше, молимо Тебе, будь нашою міцною обороною в години скорботи і випробувань, оберігай нас від зла всякого і даруй нам силу вистояти у всіх труднощах. Візьми нас під свою опіку, захищай наші домівки, наші родини від усякого лиха і зла. Благослови наші дні, наші праці, щоб у всьому ми відчували Твою невидиму присутність і Твою невимовну любов. Царице Небесна, зцілителько наша, молимо Тебе, вилікуй наші душі і тіла від усяких хвороб і немочей. Подай нам здоров'я і силу, щоб ми могли гідно славити Тебе і Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, просвіти наші серця і уми, даруй нам мудрість і розсудливість у всіх наших справах і рішеннях, щоб ми жили за Твоїми святими заповітами.
Пресвята Богородице, Мати Небесна, покровителько нашої родини, благослови наші сім'ї, наших дітей і родичів, даруй мир і любов, охорони від усяких небезпек і зла, благослови наших мужніх захисників України, даруй їм силу і мужність у боротьбі з ворогом, щоб вони здобули перемогу і принесли мир нашій землі. О, Мати милосердя, з великою надією і смиренням звертаємось до Тебе, визнаючи нашу гріховність і неміч. Але просимо, даруй нам свою небесну благодать, прости наші провини і допоможи нам позбутися від усякого гріха, бо нашою дорогою до спасіння провадь нас своїм материнським світлом і підтримуй у всіх наших життєвих випробуваннях. Пресвята Діво, ми дякуємо Тобі за всі благодіяння, які Ти нам посилаєш, за Твоє невтомне заступництво і милосердя, віримо у Твою могутню допомогу і надіємось на Твоє святе заступництво, знаючи, що Ти завжди з нами, як наша любляча і турботлива мати. О, Пресвята Мати Божа, даруй нам своє благословення на кожен день, веди нас по шляху правди і любові, допомагай нам у всіх наших потребах і потребах нашої країни, нашого народу. З Твоєю допомогою і заступництвом ми сподіваємось на мир, здоров'я і благодать у нашому житті і в житті наших близьких. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.